Карел Чапек Дарочка Або Історія життя щеняти». Розділ третій Багато води утекло, а разом з тим і чимало набігло калюжок. Дарочка вже не безпомічний клубок із тремтливим хвостиком, а цілком самостійний. Волохатий, всюди сущий, зубатий непоситько. Пожадливий звірюк-руйнівник. Науково кажучи, виросло з неї в юнке хребетне. і крутиться вона, як в'юн. З ряду невгамовних собаковидних, з підряду пронос, роду шибайголовів, виду бешкетників, породи. Пустун чорновухий. Шастає вона собі куди хоче вся хата, весь сад, цілий світ аж до самої огорожі її володіння. А в цьому світі тьма тьмуща речей, які треба випробувати. Чи їх можна гристи, а може й їсти. Тут безліч затишних кутків, де можна досліджувати, як краще розливати калюшки. А надто сподобався дарочці мій кабінет і його околиці. Проте іноді воліє вона їдальню, а ще любить вона пробувати на чому краще спати. Тобто, на рушниках, на руках у людей, посеред розквітлої клумби. На вінику, на щойно випрасуваній білизні, в кошику, в господарській сумці, на козячій шкурці, на черевиках, на парниковому склі, на лопаті із сміттям, на рогошці, а бувай на землі. Є також речі, на яких можна гратися наприклад, сходи. Щоб у них гарно скотитися. Стрім голов. Оце так весела забава. думає собі дарочка, падаючи шкереберть зі сходів. А є речі небезпечні й лукаві, як ото двері, що несподівано так їх хряпнуть по лобі або прищемлять лапку чи хвостик. Дарочка тоді скавучить, ніби її хто ріже. А потім іще якийсь час плаче на заспокійливих людських руках. Її, звичайно, втішають чимось ласеньким, і вона знову біжить скочуватися зі сходів. Незважаючи на деякий гіркий досвід, Дарочка переконана, що нічого їй не станеться і що ніяка небезпека не загрожує її собачій голові. Перед мітлою дарочка ніколи не поступиться, й довірливо чекає, поки та зійде з дороги. Мітла, звичайно, так і робить. Взагалі дарочка має вроджений нахил до всього волохатого, як от мітла або кінський волос, який вона вириває з кушетки. Або ще людська чуприна. І не поступиться вона. Жодному людському черевикові. Адже це людина має поступитися щеняті. Хіба не так? Усі в хаті мусять або літати в повітрі, або ступати, ніби по тоненькій кризі. Бо ж ніколи не вгадаєш, коли отець уценя раптом заскавучить тобі під ногами. Ви й не повірите, люди, яке воно всюди суще! Дарочка зовсім не рахується з лукавими підступами та різними інтригами і засідками цього світу. Тричі вона стрибнула сторч головою в басейн у садку, бо була певна, що й по воді можна чудово бігати. Потім її тепло загорнули, і вона дістала на потіху кінчик господаревого носа. Щоб кусаючи найсмачнішу на світі річ, швидше очуняти від переляку.